Buongiorno, Італія! Ми на заправці в Італії. І тут продаються ось такі м, напої. Лімончелло з динею, з панакот, панакота, тірамісу по п'ятнадцять, по тринадцять євро. Ось такі у вигляді чобота, у вигляді Італії. М, Лімончелло десять євро. І ось такий крема до лімончелло. <laughs> Да. В общем, ми в Італії. Біра, пиво шість євро, ось така шкляна пляшка. Маленький янгол, е, леді, біла леді, енігма. <laughs> ем енд емс по три сорок сім. Ось такі сувенірні цукерки. Ватикан, Пізанська вежа зображені на коробках, желізні коробки, Колізей, собор в Мілані, забула, як він називається, о, Венеція гон-, з гондольєром. І тут багато пива. Пиво дороге, п'ять євро, двісті гривень. У нас по чому пиво? Від тридцяти п'яти гривень за літр у нас. Сан-Бенедетто – це водичка з різними доданками чотири євро. три п'ятдесят ароматизоване з вітамінами якимись. Кава еспресо три п'ятдесят. Ось такі наборчики вина по п'ятнадцять євро з різних регіонів Італії. Шоколад, який дорогий, а, але це швейцарський, здається, це швейцарська фірма, тому, можливо, дев'ять євро. Італійський має дешевше коштувати. Це ми тільки зупинилися на заправці.
Ось так можна тут перекусити.
Так я щось хочу взяти.
Фокаччо по десять дев'яносто, бутербродик по десять дев'яносто, ну,
Диви, ціна нормальна. А що ти нічого?
фрукти. Ні, я нічого не буду брати, я ще не, не зголодніла. Ми гарно поснідали в готелі бі енд бі. А, це Макдо-, Макдональдс ось, Макдональдс. Карло, Клаудія, а, це імена. Джорджіо, Джованні, Лука, Мануель. А Джулія тут є? <laughs> Якийсь Фіго. Антонелла, Амаріла, Клаудіо, Клаудіо. Нема Джулії. Не можна тут вийти. А куди виходить? А куди? А де?
Ну, там десь вихід.
М. Зайти можна, а вийти не можна.
Народу немерено.
Ой, не можна.
Ну, і що? Знов не сюди. Подожди, а мне... А, тут там есть.
О, це Італія. Макдональдс. Шеф Експрес називається заправка. Всім бонжорно. У нас жовтенький автобус туристичний, на якому написано Україна.